В цьому відео ми розглянемо питання бронювання гостей через шахматку.
Для бронювання гостя через шахматку натискаємо на перетині номеру, який нас цікавить, і дати бронювання гостя лівою кнопкою миші і протягуємо до періоду, який нам потрібно забронювати. Відпускаємо мишу, і у нас з'являється вікно з бронюванням. Вводимо прізвище, ім'я по батькові нашого гостя і натискаємо кнопку «Бронювати». Відкривається карта гостя, де ми вносимо ті зміни, які нам потрібні. Компанія-оператор. Обираємо ту компанію, від якої у нас реєструється гость. Умову договору, якщо потрібно обрати, тип оплати, обираємо з тих, що зареєстровані в системі. Прейскурант обирається автоматично, але якщо його треба поміняти, то це можна зробити, нажавши на стрілочку вниз. Перевіряємо всі дані, громадянство, виставляємо Україна, гарантована чи не гарантована бронь і натискаємо кнопку «Завершити бронювання». Це бронювання гостя через шахматку у нас завершено. Для гостя створено особистий рахунок з номером. Закривши картку гостя, ми бачимо, що ця бронь у нас відображається в шахматці. Якщо навести на цю бронь мишею, то ми можемо побачити дату заїзду, виїзду, особовий рахунок, яка сума нарахована, яка сплачена, який прейскурант.